Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бердянськ, що що заважає деокупувати місто, звільнити від рашистської окупації якнайшвидше. Місто Бердянськ. Такий важкий стан дуже в Бердянську. Там щось багато грошей зібрано ворогом. Це таємниця. Там звезли всі скарби. В Бердянську знаходяться. А наші військові в Бердянську так мають, вони, щось там відбувається вже зараз, йде боротьба. Там такий важ, важко, саме в Бердянську відбувається якась боротьба. Це, можливо, партизани або як так, ворога постійно, постійно завдають шкоди. Саме в Бердянську щось зараз терп... Так, йому важко. Ворог має таку. Дуже неприємно. Так, буде деокупація. Скажіть нам. Це з повітря, це з неба. Уночі щось відбувається. Уночі. З неба. З ворогом щось робиться із неба. Рятуються. Дивіться, там є поранені, полонені, там багато військових поранених. Їх рятують саме в Бердянську, їх туди зійде ще більше, ще більше буде. І так все з неба, з неба і з неба будуть з ними відбуватися Так, що вони і не бачитимуть нічого, не знатимуть, не можуть рухатися, буде з ними відбуватися, от їх там зберуть, зженуть туди. Чи це буде оточення? Це буде оточення, напевно, саме так будуть звільняти. З, з Бердянська також вийдуть колаборанти, самі, хто на ворога працював, звідти повтікають. Вони на кораблях яких-то будуть тікати звідти. Ну, ворог вже потерпає від... Ця битва йде ось у минулому, теперішньому боротьба, і ще там багатство, багатство зібрані в якійсь ємності, в ємностях. Отого, так, керівник, дуже агресивна людина, бреше, він бреше саме своїм. Да. Там також маніпулює законами, зміниться судьба їхня. Ворогу закрита дорога, він не зможе вийти з Бердянська, там і залишиться. Це буде його останній. І оце керівництво, напевно, буде взяти в полон, і керівництво буде взяти в полон. Не зможе ніхто звідти вийти. Уманять, одурять і саме оце їхнє командування. Цих, хто наказ давав цього. Ну, це дуже холодні, а такі неадекватні керівники, агресивні дуже. Там їм кінець. У них не буде одягу, не буде все, що награбовано, все буде, вони не зможуть наживитися на цьому. Все, що їм обіцяли, все відіймуть. Допомога йде з неба, дуже потужна робота, і це допомога світова.
Так. Повернуть Бердянськ і наведуть порядок в ньому, в самому місті, всіх оцих главарів, хто мерів, так, військові України зайдуть і всіх винищать там, всіх, хто злочини чинив. Буде кров, кров пролита ворожа саме в будівлях, це адміністративні будівлі, де керівники. От. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, якнайшвидше звільнити місто Бердянськ від окупації рашистської без втрат для цивільного населення і військових України. Прошу, допоможіть, заперечую весь негатив, повертаю ворогу всі його злочини, вбивства, смерті, все ворогові назад повертаю. Буде так. Да буде звільнено Бердянськ від окупації. Прошу, допоможіть нам. Вищі сили, допоможіть. Допоможіть звільнити місто. Якнайшвидше, прошу, саму фортуну. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу звільнити від війни, від військових Росії. Місто Бердянськ. Буде так, буде так, буде так. Так, ось ці люди, колаборанти, будуть тікати з речами по морі, у морі, у воді. Дуже швидко. Дуже швидко. Від військових будуть тікати. Про це, до речі, мріють багато людей, щоб вони якнайшвидше просто щезли з міста. Заперечую повністю весь негатив. Більше нема нікого, хто на ворога працює. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити місто Бердянськ від російської, рашистської окупації. Перекриваю, перекриваю.
Та буде звільнено місто без втрат для місцевих жителів, без втрат для Збройних сил України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Бердянськ якнайшвидше від рашистської навали. Прошу, допоможіть Збройним силам України, надайте всю необхідну зброю, все, що необхідно для деокупації міста Бердянськ якнайшвидше від рашистів. Без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на деокупацію міста Бердянськ. Та буде все сказане здійснено. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, відкрити дорогу на деокупацію. Прошу, допоможіть. Дякую за увагу.